Семеро людей постраждали внаслідок атаки на Одещину цієї ночі. Цього разу окупанти поцілили в портову інфраструктуру району Дунаю. Порти 4 години атакували шахедами, 3 дрони знищили сили ППО. Через влучання зруйнований ангар із зерновими, пошкоджені резервуари для збереження вантажів. ЗСУ звільнили понад 16 квадратних кілометрів території за тиждень, повідомляє Міноборони. На Південному фронті звільнили більш як 12 квадратних кілометрів. Триває наступ на кількох ділянках у бік Мелітополя та Бердянська. На Бахмутському напрямку наші оборонці просунулись приблизно на 4 квадратні кілометри. Ключові бої тривають у районі Кліщіївки, Андріївки, Курдюмівки, повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. В окупантів мінус 3 танки «Прорив». Це так звана гордість російського танкобудування. Ними ворог намагався штурмувати позиції українських нацгвардійців на Лиманському напрямку.
Танки вдається знищити, добити. Ми їх розуваємо, танки. Ми спочатку вживаємо заходів, щоб він не міг рухатись. Потім ми працюємо всіма засобами, починаючи від артилерійських, закінчуючи протитанковими. Але не протитанкові управляємі ракети, а протитанкові гранатомети, енлави, РПГ, АТ-4. Працюємо всіма засобами, які в нас є.
Вранці масованого артобстрілу зазнала Авдіївка. Снаряди влучили у житлові квартали. У Торецьку пошкоджені 3 будинки, крамниця і 2 адмінбудівлі. У Часовоярській громаді росіяни зробили непридатними для життя 2 будинки, ще 4 у Сіверську. Гучно було в окупованому Криму. Про влучання у склад боєприпасів у Джанкойському районі повідомив гауляйтер Аксьонов. За його словами, сьогодні вранці в регіоні збили 11 безпілотників. А ще під ранок невідомі безпілотники атакували Москву і Московську область. Пошкоджено будівлю поруч з Міністерством оборони РФ. Ще один дрон влучив у московський бізнес-центр. Мер Москви повідомив, що близько 4-ї години ранку зафіксовано удари безпілотників по двох нежитлових будівлях. За його словами, серйозних руйнувань і постраждалих немає. Зазначається, що на Комсомольському проспекті на вулиці Лихачова перекрито рух автотранспорту.